Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні 11 серпня і ми знову в своїх рідненьких Карпатах. <laughs> Сьогодні в нас все оперативненько.
Яху!
Ми приїхали потягом в Ворохту. З потяга зразу на маршрутку, попали на Кривопільський перевал і звідси починаємо свій похід. Цього походу ми чекали цілий рік. Ми ще минулого року запланували, що ми в серпні підемо на чарівну Чорногору.
Уху!
І ми сьогодні будемо пробувати це зробити. Сьогодні ми на Чорногору не попадемо, бо в нас сьогодні маршрут йде з Кривопільського перевалу до села Бистрець. Через хребет Кострича треба перейти. Якщо я не помиляюсь, всього ми десь маємо нині намотати кілометрів 15, може трошки більше.
Ну, це небагато.
Ну, то на цілий день то є майже нічого. О, а завтра вже плануємо в 6 ранку підйом і будемо добиратися на Чорногору.
Вихід.
Бистрець знаходиться майже під самою Чорногорою, то там, я думаю, за 3 години і ми дістанемося на вершини.
Недалеко.
Сьогодні затягнуло все туманчиком.
Краєвиду нема.
Ну нічого, зараз півгодинки і буде сонечко світити, буде весело. Що?
В добру путь!
Поїхали. Доходимо з Людою до славнозвісного діда Івана, який виробляє сир. Йдемо зараз купимо бринзи, бо в нас вже традиція з картоплею, вареною в мундірах, їсти бринзу. Гоцули на конях їздять. Красота. Пропустять вони нас. <laughs>
Що, пес, я не як тебе звати? Тровкати?
Подивіться на ті очі.
Подивіться, що я маю!
<laughs> Людочка найщасливіша в світі.
Бринза, бринза.
Має пів кіля бринзи.
Яд. Ядована бринза, класно. Будемо до картоплі мати.
Красота вже розвиднілась. Тумани пройшли. О, і нам треба вийти. О, аж за ці гори. Фух.
Люда вже назбирала купу колегів. Люда, де ти їх береш?
Це бринза, то все та бринза забила. Бач? Всі хочуть бринзи.
Тільки зайшли в ліс. Кажу, ну давай метр відійдемо від стежки. Може, грибочків на юшку назбираємо. Люда вже знайшла лисички і одного білячка красеня.
Красун взяв. Так.
Лисички ще покажи.
То не лисичка.
<laughs> Класно. Супер. Значить, буде нині юшка.
Клас.
Цієї поїздки ліс плідний на гриби. Ціла поляна лисичок, така красота. Люда там ще одну полянку знайшла. Я ще такого одного білячка. Та багато не будемо збирати, ми стільки не з'їмо. <laughs> Ще штучок 20 підзбираємо. І йдемо далі. Так, ми вже 2,5 години піднімаємося. Почали вже круті підйоми. Важко. Ну, але думаємо, хвилин 30-40 і ми вже будемо на хребті. А часу ми маємо сьогодні багато, тому ми там маємо файно відпочити. Дійшли ми до джерела, запасаємося водою. Маємо заварити ще зараз чаю, юшки грибної зварити.
З лисичками і білими грибами. А вода така.
Вода реально льодяна, ну як льод.
Така.
Не знаю, у нас такі джерела не такі холодні, як тут. А ми вже майже на вершині, нам ще десь хвилин 10 і ми вже будемо на вершині. Вийшли ми вже з Людочкою на хребет Кострича. І вон видно нашу ціль завтрашню. А вона вся затягнута страшними хмарами. Це капець, яка красота.
Зараз буде концерт.
Ай-яй-яй. Трошки зі сторони Говерли, вон там чистенько, а там, де ми маємо бути завтра, коротше, страшнючо там.
Ага.
О, між хмарами видніється кусочок гори. Красота.
Так.
Ну і чорниць.
Багато.
Все в чорницях тут.
Ма.
Дивіться, яка краса. Це ми все йдемо і цілу дорогу щіпаємо їх.
Вася на мене.
А з цієї сторони видніється верховина. Отам в низовині. Над верховиною нависає чорна хмара. Красота. А з цієї сторони наша Чорногора.
Закрило її трошки. Ну, але ніби дощ ще не намічається. Нам зараз дійдемо до ліску по дорозі до Бистрця і там зупинимося трошки, щоб ми не були на чистій території, щоб часом грози не було. Дійшли ми до роздоріжжя, де нам з хребта треба повертати в село Бистрець. Пише ще 9 кілометрів.
Зелений маршрут.
Ще копійочки. Але дорога веде прямо в ці хмари. Що?
Йдемо?
Йдемо, дійдемо до того лісочка там. Сядемо, пообідаємо. І знов ми в Карпатах, і знов Люда стоїть в бальоновім плащі.
Є.
Пустився дощ, сховалися в лісочок. Якраз хотіли пообідати, юшку зварити. Певне, трошки то все відкладемо. Ну як в Карпатах без дощу.
Точно.
Відсиділися в лісі десь 2 годинки, пообідали, думали, перечекаємо дощ. Але не виходить.
Але вирішили йти. Я вдягнула весь одяг, який в мене взагалі є був в рюкзаку.
Зібралися, оділися. Пробуємо дойти до того Бистрця. Перейшли ми лісочок, дощ ще падає і тут, певне, наше село Бистрець внизу. А це Чорногора, яку ми завтра будемо долати. Красота. Що, будемо спускатися в село? Будемо шукати притулок, де переночувати.
Так, та дощ падає. Угу.
Пішли. Натрапили по дорозі на карпатське золото. Послухайте, яка мелодія. А, слухаюсь, не наслухаюсь. Красотень. При спуску в село знайшли таку гойдалку велику. Люда вже заскочила, все торчить собі. Класні краєвиди з неї, зразу на Чорногору. Ну, зараз я коло Люди попробую. О, яка краса! У-у-у! Класно на гойдалці. Дивіться, яка краса.
Яху!
Знайшли житло, ще хвилин 10 нам спуститися і зараз підемо трошки підсушимося. На вечір передають погоду. Ще вечором вийдемо, десь прогуляємося Бистрецем. Винайшли ми собі житло в Бистриці. Зразу на початку села варимо юшку.
Грибну.
Грибну з білих грибів, з лисичок. Яка смакота. Мали варити в лісі.
Але дощ прогнав.
Так, дощ нас вигнав, не дає нам. Мусимо досиджувати сьогодні день в хаті. Ну, але завтра обіцяють погоду.
Але завтра яку?
О, зараз вам ще покажу хатку. Така краса. Зразу з дверей видно. В хаті маємо такого оленя. Ух, з такими рогами. Лисичка. І такий хряк висить. О, з такими іклами. Ох би десь як в лісі попав на нас, ох би дерлін. <laughs> Всім доброго ранку.
Привіт!
Сьогодні вже 12 серпня. Ми переночували, виспалися. О, йдемо. Ще зійдемо в центр села, в Бистрець. І звідти вже будемо підніматись на шпиці. Сьогодні в нас вже погода.
Гарна погода сьогодні.
Саме село вон заляте туманом. Ну, а нам вон туди всі гори десь іти, що за нами.
День буде насиченим.
Що, поїхали? Спустилися ми вже в саме село Бистрець. Унікальне село на рахунок краєвидів. З одної сторони обгортає Чорногірський хребет, з іншої хребет Кострич. І походить воно від оцієї маленької річечки, яка теж називається Бистрець. Так, зараз ми прямуємо до Гаджини. Саме село входить до природнього карпатського парку.
Фу, Люда, ти як там?
Але класно.
Класно? Ну що, наша попереду важка дорога.
Нічого страшного. Погода гарна.
Проходимо славнозвісний притулок Гаджина Білий Слон. Також планували тут ночувати, але було все зайнято. Тому прийшлось нам ночувати в самому селі. Тут набагато краще, бо тут вже майже під самими горами. А від села ще сюди 3 кілометри. Зараз ми проходимо через саме урочище Гаджина. Воно охоплене високими горами. З цієї сторони вже закрили ялинки. Знаходиться воно ніби, якщо я не помиляюсь, на висоті 1632 метри. Там Люда доганяє. Дуже багато струмочків течуть, шумлять. Ух, краса неймовірна. В самій долинці дуже багато проростає червонокнижних рослин. Зокрема, наша чудодійна арніка. Людочка, що ти там маєш сили?
Я не здаюсь.
Нам ще трошки. Я думаю, ще з годинку-дві і ми вийдемо на високі верхи.
Туди наверх.
По дорозі Люда підпасається в малиннику, як ведмідь.
Смакота.
Я сам заліз щось 8 жменьок закинув, чую, ого. Хватить до обіда. Краса неймовірна. Пташки кричать, літають, струмки шумлять. Очі розходяться, не знаю, куди дивитися, в яку сторону.
Краса.
Краса. По дорозі зайшли в ліс, зустріли джерело Довбуша Олекси. Дуже красиво зроблено. Після походу можна заскочити, освіжитися. Ну тут глибина така, по пояс. Краса.
Сісти можна пообідати.
Якась капличка, зараз зайдемо глянемо. І пару бесідок. Зайшли до каплички, Матір Божа висить. Багато свічок.
Дуже гарно.
Там ще джерело. Лісова дорога, як в казці. Вся з великого каміння. Так, ми вже підходимо до шпиців. Ми вже десь 3 години в дорозі. Трошки замучились, але вийшли на красоти. Це видніється гора Ребра. Ми на ню плануємо попасти ще сьогодні. А там видніється водоспад гірський. Звідси він такий маленький, а в реальності він дуже великий. Так, я не витримав, хочу карпатської свіжості.
Пішов, пішов. І. Оха. О! А!
Люда взяла з мене хороший приклад. <laughs> Побачила водоспадик і не витримала. Та ниряй! <laughs> Ось вони, неперевершені шпиці. Дивлюся на них, голова йде обертом. Фу. Скелі з височиною у 10-поверховий будинок. Тут якийсь марафон. Скалелази працюють. Краса. Але найбільший прикол, що нам треба вибратись туди наверх.
Нам треба наверх піднятися.
Це, я думаю, займе годину часу, <laughs> не менше. Помаленьку піднімаємося. А це оці красоти, заради яких ми сюди йшли. Це не передати словами. Краса неймовірна.
Все, нарешті ми вибрались на Чорногірський хребет. Перша гора Шпиці. 1863 метри. Фух, це капець яка краса.
Гарно, гарно.
І зараз звідси будемо йти по хребті на оці гори. Там гора Ребра, Гутин Томнатик. Хочемо подивитись на озеро Бребенескул і вийти на свій перший двохтисячник. Це, напевне, будуть Ребра. Що, йдемо насолоджуватись горами.
Ура! Так, вперед!
Гора Ребра. 2001 метр.
Ми це зробили!
Наш перший двохтисячник, перший. Їх є всього 6. Ребра, Гутин Томнатик, Бребенескул, Піп Іван, що там ще? Говерла і Петрос. Оце наш перший. Краєвиди звідси просто капець. Висота я вам не можу передати.
Кілометри донизу. Телефон так не передає.
Аж ноги.
Стоїш, голова крутиться, ноги терпнуть. Продовжуємо далі. Ще може сьогодні один візьмемо. Це Гутин Томнатик, це ніби він. І з нього буде видно озеро Бребенескул. Мандруємо далі Чорногорою до гори Гутин Томнатик. Враження зашкалюють. Висоти взагалі в голову не вкладаються. Беремо другий двохтисячник. Гутин Томнатик. До вершини ще пару метрів. Сил ноль. Ну ми це зробимо. Гора Гутин Томнатик. Другий двохтисячник. Яка висота?
2,16.
2016. Рішили ще попити кава під Гутин Томнатиком.
Краєвид просто бомбічний.
Зараз я вам покажу.
Все, телефон не
Вау. Озеро Бребенескул. Краса неймовірна. Я вже нині те слово повторив тисячу раз. Куди не глянь, всюди краса неймовірна. Там внизу палатки. Люди відпочивають, ночують там.
Колись ми там будемо відпочивати.
Так, і це наша кінцева точка. Будемо вертатися звідси назад. Спускаємося ми вже з Гутин Томнатика. Ще раз помилуємося цими краєвидами, цим озером. Вода настільки чиста в ньому, що з висоти видно дно, які камінчики лежать. О, і що, йдемо знов через ребра і до озера Несамовитого, і там будемо спускатись до Заросляка. Ще хочу вам показати на скалі отакі ямки. Це коли блискавка попадає в скалу, утворюються такі ямки. Це значить цю скалу вже 3 рази попадала блискавка.
Яка сила.
Люда, пам'ятаєш, ми весною приїжджали на оцю гору Костриця
Угу.
на крокуси і дивились звітом на оцю гору Ребра. Вона якраз була вся снігом засипана.
По всієї сторони дивимося.
Люда дивиться на Чорногірський хребет. Тоді теж краєвид був прикольний.
Угу.
Зійшли ми вже до озера Несамовите. І звідси вже будемо починати спуск до цивілізації, до Заросляка. Це нам приблизно має зайняти 4 години. А виходили ми сюди з тим всім маршрутом, що ми пройшли, 9 годин. 9 годин ми вже сьогодні в дорозі. Коротше, вже трошки замучилися. Спуск, звісно, крутий. І такими камнями треба спускатися приблизно півгодини. Спустились ми до Заросляка. 7 година вечора. В 7 годині ранку вийшли. 12 годин походу. Майже 30 кілометрів без пару копійок. Фу, емоцій повні штани, ноги відвалюються. Підсумки будемо підводити вдома.
Привіт!
Всім привіт! Сьогодні 13 серпня.
13 серпня.
Наш похід закінчився. Фу, ледь пережили, ледь перейшли, але емоцій купа.
Було класно.
Всім раджу. З Кривопільського перевалу на Бистрець, з Бистреця через Гаджину на Чорногірський хребет. В Карпатах більше нічого не треба. Ну, але все закінчується, так треба їхати додому.